Взяли ключики і знімаємо відвали з саморобного плугу для того, щоб зробити їх однаковими. А як ми їх зробимо однаковими, маємо маленький секрет. 6 хвилин і один корпус розібраний. Ось маємо відвал, який лежить на землі, і маємо леміх. Але хтось мав думку приварити грудинку до леміха. Не знаю хто, тому що я так в свій час купував його з OLX, але в свій час воно послужило. А секрет нашого вдосконалення саморобного плуга полягає в тому, що ми купили ось такі розпорочки. Одна, друга, так як у нас двохкорпусний плуг, польові планки. Одна, друга і два відвали. Всі обіцяють, що це допоможе в роботі плуга. Це буде економно. Не трактор буде тягнути плуга, а плуг буде штовхати трактора. Маємо монтаж одного корпуса з текроновим відвалом, планкою і розпоркою. Уже другий відвал на місці. Зараз будемо ставити польову планку і розпорочку, щоб було точно так само, як ось тут. І тоді на випробовування саморобного модернізованого плуга.